Сьогодні ми розповімо вам, як одягати нашу сукню Hera, щоб ви зрозуміли. Ми зав'язуємо зав'язочка по спині ось цю планочку під грудьми. Так, поворачуємось назад, зав'язали тут по фігурі. Тепер наша задача вирівняти довжину. Вона регулюється завдяки оцим зав'язочкам попереду. Ви піднімаєте настільки, щоб вона була у вас одної довжини. І складочки відправляєте. Потім повертаємось і зав'язуємо її за шию. І отак обкручуємо спереду, позаду, як вам подобається. У нас моделька в розмірі XS. І зав'язуємо спереду або ззаді, знов-таки, як вам подобається. Ми наділи нашу сукню без бюстгальтера. Ви розрівнюєте складочки, щоб вас не смущало в нужні зони, і вона зовсім не світиться. І ось на розмірі XS наша сукня, яка в одному розмірі на всіх.